Друзі, привіт! Я Шабунін з Центру протидії корупції. І сьогодні ми продовжимо історію про те, як Офіс президента закручує гайки, чим стріляє не просто собі, а Україні в ногу. Вчора вийшов президент і сказав, що ніхто не може перешкоджати журналістам, все погано, ай-яй-яй, покараємо винних, не вірю ні краплі. Чому я не вірю? Тому що коли мені спалили будинок, це було два роки до війни, мені здається, тоді президент так само вийшов, ну, Зеленський, сказав: ай-яй-яй, покараємо винних, нікого не покарали, Нацполіція нікого не знайшла. Ми вже вказали Нацполіції на виконавців, яких так і не затримали. Дякую, дуже дякую. Тому сказане президентом не означає нічого. З цікавого, президент так і не згадав Юрія Ніколова, до якого ломилися в двері невідомі. Згадав Бігуса, і на цьому щиро дякую. А Ніколова не згадав. Ідемо далі. Тобто на слово президента в цьому покластися не можна точно. Тепер дайте до правоохоронців. Мабуть, ви вчора бачили активності ес бе у, які відкрило провадження і там щось почало вилучати. Знаєте, перше і найголовніше, провадження ес бе у жодним чином не стосується перешкоджання журналістській діяльності. Провадження ес бе у стосується незаконному спостереженню, а не перешкоджанню. І це окремо цікава тема, ми про неї поговоримо трошки пізніше. Хто мав би провадження відкрити? Національна поліція. Бо перешкоджання журналістській діяльності розслідується ними і тільки ними. Що ви думаєте, вони відкрилися? Ні. Національна поліція не відкрила провадження не по кейсу з Ніколовим, не по кейсу з командами Бігус, з командою Бігуса. Вони все одно це будуть змушені зробити, тому що, наскільки мені відомо, команда Бігуса понаписувала заяви про злочин, а Юрій це має зробити ось-ось. І коли ці заяви про злочин від самих журналістів прийдуть в Нацполіцію, ті не зможуть не відкрити провадження, бо це пряма норма закону. Але у мене питання до самої Нацполіції. Друзі, пройшло вже тиждень, мені здається, від Ніколова і кілька днів від кейсу з Бігусами. А ви що, сліпі? То роздавати коментарі в медіа ви гаразди. Робити якісь перевірки ви теж нормально. А виконати пряму норму закону.
І розпочати кримінальне провадження, зробити процесуальну дію ви спроможні? Тим більш у вас же ж в законі пряма норма, ви це можете робити і без заяви потерпілих, з власної інформації. Так от те, що Національна поліція філонила кілька днів, для мене хороший показник того, що вони спеціально погано роблять свою роботу. І вже зараз готуються, щоб нікого не покарати. Бо якраз ці дні були найважливішими. В ці дні, в перші дні після злочину, сліди були ще гарячі. І з кожним далі днем цих слідів буде все менше і менше. Тому слова президента в цьому кейсі нічого не вартують, бо за попереднє не було покарання. І ключовий правоохоронний орган, який єдиний має право це розслідувати, сам розслідування зі своєї ініціативи не почав. Коментарі роздавав, а розслідування офіційно не розпочав. І це ознака того, що е, радше готуються не покарати винних, а збити негатив інформаційними діями. Друзі, комунікації, е, продаж повітря нічого не означає. Якщо і в кейсі Ніколова, і в кейсі Бігусів не буде затримання виконавців з подальшим їх, а головне організаторів покаранням, бажано киданням їх за грати, то це лише означає лише одне, що це організовано владою, конкретно Офісом президента. Ніякі, нічиї розповіді, гучні заяви не мають сенсу і не мають жодного значення. Значення має лише результат. І поки його немає. Тепер питання, а чи можуть взагалі правоохоронці знайти винних? Та без проблем. Особливо легко це в ки... Особливо нескладно це в історії з бігусами. Бо там людей прослуховували. Ну, то їхні телефони прослуховували. Я вам трохи зараз відкрию, ну, ніби бекстейдж, потаємний світ, як це технологічно робиться. Приблуда, апарат, який дозволяє знімати телефонні розмови і який встановлюється в операторів, власність ес бе у. Інших апаратів немає. Інфраструктура технологічна, через яку знімаються телефонні розмови, це інфраструктура ес бе у. Всі інші правоохоронні органи, ну, або розвідувальні, які слухають телефони в Україні, телефонні розмови, не через месенджер, а саме телефонні розмови, робляться через оці апарати ес бе у.
Ес Бе У може не знати, якщо це не воно, що саме говорять. Но Ес Бе У точно знає, хто слухає який номер. Тож, якщо бігусів прослуховували, є їхні номера, з'ясувати, хто це робив, п'ять хвилин, окей, десять. Ну, якщо треба рішення суду, щоб це легалізувати, день. Ну, півдня, давайте не будемо вигадувати. Тож встановити тих, хто незаконно переслідували і перешкоджали діяльність для бігусів, а ще не проблема. Було б бажання. І давайте припустимо, що це було Ес Бе У. Я цього не стверджую, до речі. Я думаю, що це були інші органи, але припустимо, це було Ес Бе У. Так от, яке вчора поїхало і забирало техніку, з якого зні-, з, з якої незаконно знімалася команда Бігуса. Якби було до цього провадження відкрите Нацполом по перешкоджанню, то вони би поїхали і забрали цю техніку. І оця би техніка була частиною доказової бази в розслідуванні перешкоджання журналістській діяльності. А так, це все опинилося в матеріалах зовсім іншої справи. І от, знаєте, мені цікаво, от, хто тут слідкував? Нацпол і Ес Бе У це зараз доведе? Чи Ес Бе У нічого не доведе? І тоді для мене буде зрозуміло, хто робив всю цю історію. Уважно слідкуємо. Бо спробу влади збити інформаційний негатив ми побачили. Виступ Зеленського, провадження Ес Бе У, куча коментарів, медіактивності. Нічого це не має, не має жодного значення, поки немає затримання, вручення підозри і покарання. Оце єдиний показник ефективності. І поки що робиться все, щоб цього не було. А значить, щоб організаторів було приховано, щоб їх не було покарано. А це означає, що ці організатори – частина влади. Бо іншого сенсу їх приховувати немає, правда ж? Наголошу, якщо за підсумками цих двох історій правоохоронні органи не покарають виконавців і замовників, це означає, що це зробили правоохоронні органи і спецслужби на замовлення влади.